Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді новинки від компанії Houny, яка спеціалізується на виробництві портативних зарядних пристроїв вже близько двадцяти років і експортує свою продукцію понад п'ятдесят країн світу. До нас приїхали три види електростанцій та два види сонячних панелей. Почнемо з електростанцій. Електростанції виконані в сучасному лаконічному стилі. Корпус у нас зроблений з алюмінію. На всіх електростанціях є зручні ручки для їх переносу. На фронтальній частині ми бачимо панель керування та інтерфейси підключення. Давайте глянемо, як це працює. Ось тут у нас загальна кнопка живлення і дві кнопки для подачі постійного та змінного струму. На ел сі ді-моніторі ми бачимо рівень заряду батареї, потужність вихідного струму, час роботи самої станції та індикацію постійного та перемінного струму. З інтерфейсів підключення тут у нас чотири ю ес бі звичайних, тобто Type A, один ю ес бі Type-C, розетка під автоприкурювач та порт для роботи з автомобільним акумулятором. Але треба зазначити, що для роботи з автомобілем заряд станції має бути не менше шістдесяти відсотків. За роботу зі змінним струмом у нас відповідають дві звичайні розетки на двісті тридцять вольт. З задньої сторони станції у нас є два порти для власне заряджання самих станцій. Станції можуть заряджатися трьома способами, а саме від мережі, через автоприкурювач та від сонячних панелей. Всі три кабеля та перехідний блок йдуть в комплекті поставки. Станції у нас працюють від літій-ферум-фосфатних акумуляторів і відрізняються між собою лише їх ємністю та вихідною потужністю. Якщо вам потрібно заряджати телефони, планшети, ноутбуки, працювати з малопотужною технікою, яка живиться від змінного струму, такою як стаціонарні комп'ютери, плазми, телевізори чи, наприклад, зарядки для малих акумуляторів, вам підійде найменша зі станцій під назвою ейч уай п'ятсот. Її ємність складає п'ятсот дванадцять ват-годин або сто шістдесят тисяч міліампер годин. Потужність цієї станції сімсот п'ятдесят ват, пікова потужність півтора кіловати. Деякі люди з рекламних буклетів носять такі станції навіть у гори. Ну, ви теж можете це спробувати зробити. Якщо, крім вищезгаданих девайсів, вам треба заживити такі речі, як холодильник, морозильна камера, якась електротурка, блендери, міксери, вам знадобиться вже модель середнього формату під назвою ейч уай тисяча. Це як Т тисяча, тільки інше. Її об'єм складає тисячу тридцять шість ват-годин або триста двадцять чотири тисячі міліампер годин. Потужність даної станції складає один кіловат, пікова потужність два кіловати. Якщо є потреба заживити пральну машинку, пилосмок, дріль чи непотужний перфоратор, чайник, деякі з видів мікрохвильових печей чи принаймні одну комфорку з повноцінної електроплити, вам підійде найбільша з представлених сьогодні моделей під назвою H Y тисяча п'ятсот. Об'єм її акумулятора становить тисячу чотириста дев'яносто сім ват-годин або чотириста шістдесят вісім тисяч міліампер годин. Потужність цієї моделі два кіловати, пікова потужність чотири кіловати. І кілька слів про заряджання станцій. Від мережі найменша модель заряджається приблизно три години, середня модель приблизно шість годин, найбільша модель приблизно десять годин. На цьому про станції все. Тепер кілька слів про сонячні панелі від компанії Houny. До нас приїхали дві моделі сонячних панелей від компанії Houny потужністю на сто шістдесят та двісті ват і номінальною напругою вісімнадцять вольт. Панелі поставляються в транспортних чохлах, складаються та розкладаються за принципом дитячої книжки, мають, власне, чотири сонячних панелі всередині, точ-, точніше чотири секції, мають складані ніжки для оптимального розміщення панелей щодо сонця, сонячного проміння. На кожній панелі є спеціальна панелька з конектором до електростанції, кабелем до дванадцятивольтових портів та міні-хабом, на якому розміщено два ю ес бі Type A, один Type-C та, власне, дванадцятивольтовий порт. Кожен з портів має власну індикацію. Виробник заявляє, що дані панелі мають високий рівень ефективності через коефіцієнт перетворення в двадцять три відсотки. На цьому, власне, все. Це був огляд новинок від компанії Houny. Будьте світлі, будьте автономні і на все добре.